Вітаю вас! Сьогодні ми з вами знову будемо говорити про жіноче здоров'я. А про що ще можна говорити з лікарем-акушером-гінекологом? І сьогодні у нас буде достатньо пікантна тема, тому що ми будемо говорити про деякі вікові зміни, які відбуваються з нашим організмом, і в першу чергу інтимної зони, тому що ми дуже добре всі розуміємо і знаємо багато речей, які відбуваються з нашим організмом з віком, а незаслуговано забуваємо, власне, про ту зону, яка для жінки є важливою в ці періоди життя. На сьогоднішній день майже мільярд жінок перебувають в періоді менопаузи. І кожного дня майже 6 тисяч жінок переходять з одної вікової категорії в іншу, з одного статусу в статус менопаузальний. І тому, враховуючи те, що на сьогодні наша жінка є молодою, активною, гарною і в 40, і в 50, і в 60, і старше, то ми маємо бути готові на всі 100. Ми чудово знаємо, що відбувається з нашою шкірою і слизовими з віком, тому що ми всі пильно слідкуємо, розглядаючи себе в дзеркалі. О, з'явилися нові зморшки, о, а тут пігментна пляма, а там глибока зморшка, а там дрібна зморшка, а тут шкіра стала зовсім іншою, стала тьмяною, не такою пружньою, і ми дуже ретельно за цим стежимо. Звичайно, бо це наш фасад, це наша візитна карточка, і це те, що бачать всі. Тому в певному віці ми починаємо відвідувати косметолога, ми щодня використовуємо креми, іноді балуємо своє обличчя масочками, іноді походами до косметолога і робимо апаратні процедури або ін'єкційні, тому що ми абсолютно справедливо хочемо виглядати молодими, гарними, такими, як ми є всередині, в душі. Але я стикаюся з тим на своїх прийомах, що більшість жінок навіть не підозрюють, що в нас є ще одне місце, яке заслуговує не меншу уваги. І, власне, зараз я говорю про інтимну зону.
І ми всі чудово розуміємо, що з віком ми зустрічаємося з певними проблемами, коли ми заходимо в менопаузальний період, там жінку добивають припливи, там жінку турбує зовнішній вигляд, але насправді ті ж самі припливи – це тимчасове явище. І виникне не у всіх, але ми всі ретельно вивчаємо інформацію про те, що таке припливи і як з ним боротися. До речі, якщо вам цікава ця інформація, то обов'язково подивіться відео на моєму каналі на цю тему, де ми розбираємо все ретельненько. А от існує ще одна зона інтимна, де, на жаль, зміни атрофічні, вікові – це та ситуація, з якою зустрінеться кожна жінка. Не у кожної виникнуть проблеми, але точно зміни будуть. І якщо припливи проходять, то атрофія, тобто вікові зміни, на жаль, ні. Тому існує таке явище, яке носить назву генітоуринарний синдром. Про що це? Справа в тому, що в нашому організмі все, що відноситься до гінекології, і все, що відноситься до урології, я зараз кажу і про сечовий міхур, і про уретру, вони дуже чутливі до наших естрогенних гормонів. І коли їх рівень падає, то, власне, в цих органах, як зовнішніх, так і внутрішніх, як в піхві, як в вульві, так в сечовому міхурі будуть відбуватися певні зміни, які пов'язані з атрофією. Давайте ж розберемо, про що ми зараз говоримо. Ну, перш за все, якщо ми говоримо про зміни генітальні, тобто зміни слизової піхви в першу чергу, то ми говоримо про те, що перше, що з'являється, це сухість, витончається слизова, що може викликати іноді у жінок печію, свербіж. Жінка не розуміє, починає здавати аналізи на інфекції і шукати, хто в цьому винен. І точно не думає, що в цьому винні естрогенні гормони, а частіше в цьому віці, власне, вони і винні. Це можуть бути іноді незначні кров'яністі виділення, які пов'язані з атрофією, а особливо вони можуть з'являтися, наприклад, після сексу. Це сухість, це провисання або так званий пролапс геніталій, це опущення, яке теж може бути пов'язане, власне, з атрофією. І враховуючи те, що гормонів більше не стане, то, на жаль, з віком цей процес буде прогресувати і прогресувати. Якщо вам цікаво дізнатися, як його зупинити і як його профілактувати, то обов'язково додивіться це відео до кінця, де ми поговоримо, як контролювати цю проблему. Так само генітоуринарний синдром, друге, що в себе включає, це іменно сексуальні порушення. Тому що не потрібно думати, що після 40, після 50, після 60 інтимного життя не існує. Існує і достатньо жваве у багатьох. Але якщо є певні зміни слизових, то можуть виникати певні проблеми. А іменно, це можуть бути болі під час статевого акту, це можуть бути кров'яністі виділення, це може бути сухість, це може бути певний дискомфорт, може бути недостатність смазки, це може бути сповільнення збудження, а іноді і аноргазмія. І це все речі, які можна коригувати і які не мають впливати на ваше інтимне життя і псувати його. Ну і третя складова генітоуринарного синдрому – це, власне, уринарний синдром. Це ті жінки, у яких з віком з'являються цистити, тобто постійні цистити, запалення сечового міхура, які можуть з'являтися або після інтимних стосунків, і дехто навіть боїться займатися сексом і виключає секс з свого життя, щоб її не турбували ці цистити, які починають ходити то до уролога, уролог відправляє її до гінеколога, гінеколог відправляє до уролога, вона може здавати аналіз сечі, він може бути абсолютно нормальний, а явище циститу є. Це жінки, у яких може з'являтися нетримання сечі. Причому це може бути нетримання сечі і імперативне, це може бути і стресове нетримання сечі, коли чихнула, кашлянула і не втримала сечу. Це достатньо серйозна проблема, з якою стикається до 40% жінок в всьому світі. І не тільки в менопаузальному віці. Ми вже не раз говорили на цю тему. І, власне, коли ми говоримо про генітоуринарний синдром, ми знов згадуємо цю ситуацію. Оце все, що я описала, ці всі симптоми і скарги, вони можуть виникати у жінок з віком. І про це необхідно пам'ятати. І ви знаєте, що саме цікаве?
Що більшість жінок, у яких є подібні скарги, вони їх ніяк не пов'язують з клімаксом, вони їх ніяк не пов'язують з віком. Вони іноді навіть на прийомі у гінеколога їх не озвучують. Вони радше будуть носити прокладки, вони радше відмовляться від інтимного життя, ніж вони будуть говорити на цю тему. А абсолютно дарма, тому що існують методи і профілактики, і лікування. Давайте розбиратися, які. Що ж впливає на те, що генітоуринарний синдром, або ці порушення, про які ми говорили, може протікати достатньо виражено і з'являтися раніше, ніж того би хотілося? Ну, звичайно, в першу чергу це стрес. Взагалі, чого би ми не торкалися, стрес впливає на всі аспекти нашого життя і на наше здоров'я так само. По-друге, це ми говоримо про жінок, які мають зайву вагу. І, власне, ці жінки попадають в першу чергу в групу по нетриманню сечі. Це недостатність певних вітамінів. І ми говоримо тут і про вітамін Д, і про магній, і про інші мікронутрієнти. Це жінки, які страждають на інсулінорезистентність. Ну і, звичайно, в першу чергу на це все впливає вік. Ви знаєте, ще одна цікава статистика. За дослідженнями міжнародними, в середньому у жінки менопауза наступає в 50 років. Тобто з 46 до 56 – це нормальний період, коли жінка переходить в менопаузу. Так от, середній вік настання менопаузи 50. Якщо ми говоримо про цей вік, то якщо ми говоримо про зміни, які відбуваються з тілом, то, власне, атрофічні зміни інтимної зони, тобто генітоуринарний синдром, з'являються в 52 роки. 53 роки з'являються атрофічні зміни шкіри обличчя. І в 55 з'являється нетримання сечі. Звичайно, ми говоримо не про всіх жінок. І говоримо про середню жінку, у якої менопауза настала в 50. Але тут я хочу задати питання. Дивіться, 53 атрофія шкіри. В якому віці ми вперше звертаємося до косметолога або до косметологічних засобів, щоб підтримувати свою шкіру в гарному вигляді? Ну, кожна молода дівчина вам скаже, ви що, в 25 вже потрібно ходити до косметолога і приділяти увагу своїй шкірі, щоб вона швидко не старіла, щоб вона була гарною, молодою і довго радила нас і оточуючих. Слизова піхви починає страждати набагато раніше. Але хто з вас профілактично щось для неї робить?
Ну, впевнено, що небагато. Так ось, давайте ж розберемося, коли потрібно починати і яка існує профілактика для того, щоб зберігати нашу інтимну зону в гарному вигляді і, головне, самопочутті. Ну, перш за все, звичайно, спосіб життя. Ну, без цього нікуди. Якщо жінка має 120 кілограм, то які би ліки вона не вживала і в неї є нетримання сечі, поки вона не схудне, вона не позбудеться цієї проблеми. Тому спосіб життя – це правильне харчування, це мікронутрієнти, це правильний сон, це заняття спортом і, звичайно, це правильна реакція на стрес. Далі, якщо у вас з'являються перші ознаки вікових змін, а перші ознаки частіше всього – це сухість, коли менше змазки, коли міняється флора в піхві, завдяки цьому іноді може мінятися і баланс мікрофлори в організмі, тобто переважати кокова флора над паличковою, що може приводити до певних неприємних таких виділень і іноді навіть специфічним запахом. Це коли ви займаєтеся сексом і не вистачає зволоження. Це коли іноді перед менструацією, наприклад, в період різкого падіння естрогенів можуть з'являтися свербіж або загострюватися якісь печія і неприємні відчуття. Це коли з'являється якийсь дискомфорт під час статевого акту або раптом чихнула і не втримала сечу. Це все можуть бути першими ластівками і з'являтися набагато раніше, ніж настане сама менопауза. Перші ознаки естрогенодефіциту іноді жінки можуть відмічати в 35 років. Тому, коли ви йдете до лікаря і у вас є якісь подібні проблеми, ви маєте їх озвучити, щоб отримати рекомендації. Якщо ми переходимо до рекомендацій, як профілактувати і як лікувати ці стани, то тут важливу роль буде відігравати зволоження. Згадайте, що ви робите практично щодня, а то й два рази на день. Зранку ми умилися, намазали обличчя кремом. Ввечері ми умилися, намазали обличчя кремом. Тобто ми не даємо можливості нашій шкірі засохнути. Ми її постійно зволожуємо.
Піхва так само вимагає зволоження. Там існує спеціальна лінійка своїх засобів. Це можуть бути свічки з гіалуроновою кислотою. Їх на сьогоднішній день до вибору і до кольору. І до складу їх можуть входити трави, або тільки гіалуронова кислота, або різновиди гіалуронової кислоти. Можна підібрати те, що вам подобається. Це не мусить бути щодня, це може бути раз на тиждень, це може бути раз на 10 днів, це може бути раз на 5 днів. Тут кожен вибирає собі індивідуально. Це можуть бути гелі і креми з гіалуроновою кислотою, які використовуються і для зовнішніх статевих органів, і для внутрішніх статевих органів. Вони теж є абсолютно різні і абсолютно з різними наповнювачами. Якщо ми говоримо про ті періоди життя, коли вже ближче до менопаузи, і естрогенний дефіцит достатньо чутливий, і коли при огляді вже лікар бачить, що є певні зміни слизової, вона стає витонченою, стає блідою, іноді навіть, знаєте, з такими дрібними крововиливами, іноді вона може навіть тріскатися при огляді, і таке буває достатньо часто. То в таких ситуаціях вже є сенс використовувати замісну гормонотерапію місцеву. Причому у вас менструації можуть іти ще абсолютно регулярно і немає, можливо, ще й потреби використовувати замісну гормонотерапію у вигляді пігулок, але свічки з додаванням естрогенного гормону вже можна використовувати. Вони знов ж таки є різних концентрацій, вони є з різним складом і мають відповідно різну дію. Але отут має призначити лікування, безумовно, ваш лікар. Тому що свічки з естрогеном можуть, крім показань у вигляді атрофії, мати і певні протипоказання, які має визначити лікар і порадити вам лікування. І якщо ми говоримо про те, що ми отримали в подарунок від наших косметологів і від естетичної медицини, тобто весь той спектр можливості, які ми використовуємо для того, щоб підтримувати наше обличчя і тіло в певному стані, то це так само може використовуватися і в інтимній косметології. Якщо ми говоримо про інтимну косметологію, то це, власне, не тільки про красоту, хоча дехто приходить за цим і має на це право.
А це в першу чергу про здоров'я, тому що можна використовувати і філери гіалуронові, можна використовувати і мезотерапію, можна використовувати і полінуклеотиди, і ту саму полімолочну кислоту, і ліпофілінг, тобто ті всі назви, які ви чули по відношенню до вашого обличчя. Це все можна використовувати в інтимній косметології. Так само і апаратну технологію. Саме страшне в такій ситуації – це не знати про себе нічого, не звертати уваги на скарги і не намагатися щось зробити. Тому що насправді профілактика вікових змін і лікування проблеми, якщо вона вже виникла, це однозначно необхідно для того, щоб вести повноцінне, яскраве життя в будь-якому віці. Пам'ятайте про це і бережіть себе. Мої улюблені жінки, які дорослішають разом зі мною, чудово знають, про що це. Тому що я завжди розповідаю своїм дівчатам, як можна зберегти інтимну молодість. І у нас в клініці ми використовуємо, власне, лазерні процедури за допомогою ербієвого лазеря. В чому полягає дія? Ми всі чудово розуміємо, що для того, щоб шкіра виглядала молодшою або слизові виглядали молодшими, треба вплинути на їх якість. Як зробити їх більш щільними, пружними, для того, щоб вони були, майже як в молодості. Власне, лазер допомагає в цій ситуації, тому що контрольований нагрів тканин призводить до того, що починає вироблятися активніший колаген. Стає більш щільною та колагенова нитка, яка створює каркас для нашої тканини. Покращується іннервація, покращується кровообіг. І, власне, це дехто називає омоложенням. Хоча медична назва цьому – лікування атрофії. Але мені, наприклад, омоложення теж більше подобається. Які проблеми вирішує? Ну, перш за все, це профілактика вікових змін. І коли можна починати, дивлячись, яку проблему ви хочете вирішити. Ну, якщо ви вже стикнулися з сухістю, якщо ви стикнулися з тими проблемами, про які ми проговорили, то, можливо, вже є задуматися про те, а не пора зробити якусь процедурку, яка би допомогла зберегти мої слизові. Звичайно, якщо вже настав період менопаузи і навіть вже є атрофічні зміни, використовувати ці процедури так само буде доцільно.
Можливо, вже вплив буде не такий значний, як хотілося би, або прийдеться зробити більше процедур. Я в своїй практиці взагалі намагаюсь використовувати декілька видів і можливостей. Це не може бути або тільки гормони, або тільки лазер, або тільки зволоження. Це та ситуація, коли добре, коли є можливість зробити все. Це, звичайно, що би ми не робили, це не дасть нам можливості омолодитися і зробити все раз і на все життя. Зробіть одну процедуру або поставте одну свічку і буде вам щастя. Це та ситуація, яку потрібно повторювати, так само, як ми ходимо до косметолога за якоюсь процедурою, так само необхідно ходити до гінеколога. Але приємність в тому, що рідше, але все ж таки це необхідно і варто робити кожній жінці. Тому що насправді, крім того, що це впливає певним чином на якість життя, іноді деякі атрофічні зміни, особливо вульви, можуть бути підґрунтям для виникнення таких серйозних захворювань, як онкопатологія вульви. І про це необхідно пам'ятати. Тому я кажу, коли ми говоримо про інтимну косметологію, то це в першу чергу про лікування. І якщо ви стикнулись з такою проблемою, або ви підійшли до віку, коли необхідно про це задуматися, то знайте про те, які існують методики, і обирайте те, що підходить вам, що подобається вам і що ви можете собі дозволити. І пам'ятайте, найстрашніше – це не робити нічого. Якщо є купа можливостей, оберіть ту, яка підходить вам. Бережіть себе, зберігайте свою молодість не тільки в душі, а й в тілі, і будьте здорові. А якщо хочете знати більше корисної інформації про своє тіло, про жіноче здоров'я, про нові технології, то підписуйтеся на наш канал і діліться власним досвідом в коментарях. До зустрічі!